Аграрії України об'єднуються. З досвіду люди землі вже знають істину, що спроби віднайти тих, кому потрібні їх досягнення, наразі марні. Відстоювати свої переконання та погляди треба виключно самотужки. Так народжується ідея створити обособлену політичну силу, яка буде здатна гідно протистояти наслідкам земельної реформи, об'єднає аграріїв та допоможе відстоювати інтереси людей від землі на найвищому рівні. Про це на початку липня говорили у Костянтинівці. 39-й всеукраїнський форум повною мірою висвітлює проблеми та перспективи галузі.
Завтра ми працюємо в Красноармійську, післязавтра вранці ми вже будемо у Львові. Тобто сутність в тому, що ми дуже багато сьогодні переміщаємося. Сьогодні наш 39-й форум з початку року по всіх територіях нашої великої держави. Минулого року, 20 вересня, мене обрали головою Аграрної партії України. А я тричі відмовлявся, притом відмовлявся абсолютно виважено і серйозно. А потім я на якомусь етапі зрозумів, що це достатньо важливе сьогодні завдання – створити таку політичну силу, яку ми створюємо. Чому? Перша річ, ми дійсно аграрна держава. Якщо ми сьогодні подивимося на економічні основи, то 27% ВВП нашої країни сьогодні аграрне виробництво. В світі таку державу знайти, де аграрне виробництво сьогодні відіграє таку велику роль, дуже важко. Для прикладу, в Західній Європі від 1,5 до 3%, у Російській Федерації 6,5%. Ми 27% з переробкою. Якщо ми беремо валютні надходження, в минулому році ми дали державі 17 мільярдів доларів прямих валютних надходжень. Металургія дала 13,6, хоча ще рік тому ми були в 2013 році, ми були з металургією приблизно на одинакових позиціях. Ну, в зв'язку з тим, що відбулося в цілому, металургія впала у виробництві на 30%, а валютні надходження на 40%. Ми ж у цей момент ще виросли в порівнянні до попереднього року з 13,6 до 17,6 мільярдів доларів, тобто 4 мільярди. У нас сьогодні на селі працює 75% працездатного населення всієї нашої держави. 65%. 70% території нашої держави знаходиться під аграрним виробництвом. Це єдина галузь, яка останніх 12 років постійно зростала. Якщо в минулому році вся економіка держави впала на 14,5%, то аграрна галузь дала 6,3% приросту. Тобто, з однієї сторони, галузь номер один, потужна галузь на сьогоднішній день. І ви подумаєте, що ми за останніх 5 років в Україні наростили виробництво зерна вдвічі, з 32 мільйонів тонн до 64 і стали другим експортером зерна у світі після Сполучених Штатів Америки. Але чи ми стали від цього багатші?
Не стало. Якщо ми беремо ВВП на душу населення, тобто скільки ми всього виробляємо в державі, то в 2013 році ми виробляли 3700 доларів, у 2014 – 2400, а в 2015 будемо мати десь 1700-1760. Для прикладу вам наведу, що у білорусів цей показник у 4 рази більше, ніж у нас, у Казахстані 5,7 рази вище, ніж у нас. Якщо беремо західну сторону, то у поляків сьогодні середній виробіток економіки на душу населення 26 тисяч доларів. Це значить, це те, що ми можемо купити за свої гроші. Чому так відбувається? По тій дуже простій причині, що світ, можливо, хоче нас бачити демократичною державою, але він однозначно не хоче бачити нас конкурентом на світових ринках. Тому він свідомо нам віддає сировинні ринки.
Серед проблем, які найбільше дошкуляють аграріям, численний перелік розбалансованих рішень від влади. Ані реформи, ані економічні експерименти не принесли аграріям України впевненості у завтрашній днині. Світові зернотрейдери впевнено обдирають українського агропромисловика, встановлюючи занижені ціни на зерно. Сучасний український політикум дозволяє представляти інтереси аграріїв людям, що шалено далекі від цієї сфери. При цьому державу влаштовує роль, яку відіграє аграрний сектор, але не влаштовує прибуток до бюджету. Висновок простий, але не власний, скоріше продиктований Міжнародним валютним фондом.
Снимут, если ПДВ, в общем, будет очень большая проблема, мы все прекрасно понимаем. Мелкие фермера, и так ПДВ цена на 20% на подсолнух ниже, чем для тех, кто может выписать налоговую накладную. Это уже заранее неравные условия, точно так же по пшенице и по всему остальному. А если заставят еще платить всех остальных, изменят систему налогообложения, то для нас это будет катастрофа. Останутся большие крупные хозяйства, то есть и тут будут совсем другие собственники, одно село погибнет. Реформа та, в котором виде, в котором она проводится таким образом, чтобы сегодня сделать с села дачу для городского населения. То есть тоже, на мой взгляд. Потому что если бы хотели по-нормальному провести, то предложили бы людям альтернативу. И, собственно говоря, сказали, пусть сами думайте, попробуйте сколько. То есть были бы пилотные проекты и все остальное. А все сегодня делается примусово.
Держава в цьому році із кишені селян вже забрала 20 мільярдів гривень. Через що? Через додаткові мита на все складове, що ми купляємо для аграрного виробництва, через електронну систему ПДВ, яка ще повністю не запрацювала, але по якій треба віддати гроші наперед в оборот державі свого оборота, який є, і, власне, з переходом із фіксованого сільськогосподарського податку на спрощену систему четверту групу оподаткування аграрних підприємств. Якщо скласти в кучі, це все забирає в галузі 20 мільярдів цього року. Не всі це відчули, а це факт. З іншої сторони, держава побачила дуже одну просту річ. Коли нам розповідають сьогодні про те, що Міжнародний валютний фонд вимагає, наприклад, там, одного кроку, другого чи третього, то насправді це не так. Міжнародний валютний фонд, як будь-яка кредитна організація, яка дає гроші, каже, зробіть так, щоб ми бачили, що ви ці гроші нам віддасте.
А як ви будете балансувати там уже свій бюджет, то вже інша справа. Головне, гарантуйте, що ви ці гроші віддасте. Приїжджає іноземний міністр, який достатньо великий спеціаліст у своїй галузі, він дійсно професіонал своєї справи. Але що робить цей міністр, не будучи українцем, який ні з Донбасу, там, ні з центральної, ні з західної, ні з якої-небудь іншої частини нашої держави, він виконує свою роботу. Йому треба збалансувати бюджет таким чином, щоб віддати гроші тим, у кого ці гроші позичили. Які в нього є шляхи? Перший шлях – зрізати все те, що йде на соціальні витрати, тобто на утримання всієї цієї держави. І в минулому році, коли ми готувалися до бюджету 2015 року, абсолютно серйозно обговорювали питання про те, щоб повністю скасувати фінансування дошкільної школи. Повністю. Друге, середню школу фінансувати тільки до 9 класу. Багато інших речей, які, власне, говорили про те, що держава хоче вирівняти свою витратну частину виключно на соціальній складовій. З іншої сторони, треба десь наповнити ті дирки, які є в державному бюджеті. І знову ж дивиться цей фіскал, звідки ці гроші взяти. Якщо ми є єдиною галуззю на сьогоднішній день, яка ще працює, то в кого можна взяти ці гроші? Звичайно, в тих людей, які працюють. Робить держава перший крок, забирає 20 мільярдів. Селяни спокійно до цього відносяться, начебто це так і повинно бути. В коаліційній угоді написано, що спеціальний режим ПДВ буде діяти до 1 січня 2018 року. А для того, щоб дуже просто пояснити, що це таке, ви всі прекрасно знаєте. Сьогодні ви можете майже повноцінно використовувати ті гроші, які ви отримуєте у вигляді ПДВ при реалізації своєї продукції. В іншому випадку ви змушені будете віддати ці гроші державі. Всі ті 20%. Не маючи сьогодні доступу до кредитних ресурсів, маючи ставку банків 30-35%, а тут на Донбасі взагалі критична ситуація, тому що ці гроші ще знайти дуже важко на сьогоднішній день. Само собою зрозуміло, якщо держава забирає 20%, ми залишаємося абсолютно з голими кишенями. Що це таке? Це ще 19 мільярдів гривень цього року.
Аби переломити ситуацію на користь звичайного українця, країна повинна усвідомити, що шанс на майбутнє реальний виключно завдяки надзвичайній цінності українських чорноземів. 65% працездатного населення країни вже пов'язало свою долю із роботою на землі. Отже, залишається довести цю тезу мешканцям великих міст, владі та далеким від аграрного сектору ділкам. Аграрним виробникам повинні бути надані преференції, спрощена система оподаткування, замороження земельної реформи та підтримка сфери на державному рівні можуть вивести Україну на всесвітній ринок в якості рівнозначного гравця.
Ну, власне, оскільки ми сьогодні на Донеччині, то ми повинні говорити і про загальнодержавні проблеми, які сьогодні є в аграріїв, так і ті проблеми, які є саме в аграріїв, які працюють на Донеччині.
Якщо ми говоримо про загальнодержавний рівень, то, звичайно, у нас сьогодні головна проблема – це відсутність належного фінансування. І в зв'язку з тим, що всі складові аграрного виробництва в зв'язку з девальвацією національної валюти різко подорожчали ще в кінці минулого року, то, звичайно, аграрії не змогли купити все те, що потрібно для повноцінного аграрного виробництва. От сьогодні те, що ми спілкуємося із аграріями Донбасу, ми чуємо те, що більшість із них використало максимум половину з тих добрив, які потрібні були для підживлення сільськогосподарських культур. Ну, ми повинні бути вдячні всій погоді цього року, тому що вона дещо допомогла, і так, як нам видається, ми, по ідеї, повинні зібрати досить непоганий урожай і тут на полях Донеччини. Звичайно, на Донеччині, от те, що ми сьогодні чули, власне, на аграрному форумі, це є сьогодні проблеми з транспортуванням зерна. Я надіюся, що будуть конструктивні рішення, тому що, власне, збирання тільки розпочалося, і треба тут спілкуватися в першу чергу з військовими з тою метою, щоб забезпечити повноцінне транспортування, особливо в тій ситуації, коли у нас на Донеччині фактично немає елеваторів. Тобто зерно треба перевозити до сусідніх областей, це до Дніпропетровської, до Харківської, а оскільки парк автомобілів не такий великий, то треба забезпечити, щоб вони безперешкодно, максимально швидко проїжджали як і території, де розміщені військові частини, так і, власне, блокпости. Ось те, що ми говорили на сьогоднішній день. Звичайно, коли ситуація стабілізується, на Донеччині треба думати про термінали по зберіганню зерна, тому що край потенційно дуже потужний і користуватися тими терміналами, які в сусідніх областях, звичайно, не самий ефективний елемент. Крім цієї проблеми, звичайно, ми ж заходимо в посівну кампанію, буквально через місяць ми знову чуємо те, що недостатньо робочого капіталу, а доступ до банківських кредитів на Донбасі також дуже обмежений, тому що комерційні банки, які і так обережно працюють в Україні, власне, в зоні близькій до проведення АТО, вони втричі прискіпливше відносяться до заявок аграріїв на отримання коштів. До цього накладається і проблема та, що ми зараз бачимо, що є дефіцит азотних добрив в зв'язку з зупинкою фактично всього виробництва азотних добрив в Україні. Тому ось транспортування зерна, а власне недостатність фінансів, які ще сьогодні критичніше на Донбасі проявляються чи по всій території України, і ризик того, що не буде в належній кількості азотних добрив, це ті проблеми, які сьогодні в першу чергу, звичайно, є, які стосуються безпосередньо аграрного виробництва. А сама головна проблема, звичайно, ви бачили сьогодні по очах людей і по виступах, це війна. Тому що вона дійсно не дає можливості людям сконцентруватися на виробництві, вони більшу частину свого часу все-таки переживають все те, що відбувається навкруг них з точки зору ведення бойових дій.
Сегодня самая главная проблема – это проблема мира.
Мы повторяем это, тут нужно посмотреть на столетнюю историю назад Российской империи. Величайшее государство было огромнейшее, оно распалось в результате того, что не решило два вопроса. Вопрос о мире и вопрос о земле. Украина не обладает таким запасом прочности, которым обладала Российская империя. Потому процесс распада может произойти гораздо быстрее. Потому хотим мы, не хотим, нам сегодня нужно изменять мышление и пытаться договориться. Я считаю, что от того, что мы отрицаем факт наличия Донецкой республики и Луганской, это ничего не дает нам. Они уже есть, это состоявшийся факт. Потому нужно работать с тем, что есть, а не пытаться, в общем-то, создать и говорить о том, что это игнорировать и говорить, да нет, мы будет по-другому. Не будет. Надо учитывать, хотим мы, не хотим. Сегодня нужна реальная децентрализация. И децентрализация не только для Донецкого региона и Луганской области, а в том числе определенная децентрализация для всех областей. Потому что если мы признаем частично, то завтра путь Донецка и Луганска может повторить и Одесса, и Харьков, и все остальные, для того, чтобы получить те же самые полномочия. Потому нужно сегодня думать о том, каким образом состыковать интересы, обращаться к мировому сообществу, разговаривать в том числе. И мы же прекрасно понимаем, что мы заложники ситуации, и война на территории Украины выгодна всем, и американцам, и России. Невыгодно нам, это однозначно. Невыгодно, по большому счету, населению, которое проживает на территории Донецкой области, это тоже однозначно. Заинтересованы Россия и Америка, потому что под этот вот шумок могут подеребанить эту страну незаметно, а потом сказать, что так получилось. И все. Вот наша задача сегодня не допустить этого. Договариваться надо, какие бы ни были. Если мы говорим о том, что это наша территория, то значит там наши люди. Если наши, давайте разговаривать.
Ми є конструктивною партією. Ми ні в якому разі не є тою партією, яка якимись своїми діями хотіла б дестабілізувати ситуацію в країні. Тому ми якраз, мабуть, та виважена політична сила, яка говорить, що як би нам важко не було, і в першу чергу аграріям от Сходу на сьогоднішній день Донеччини, подивіться, в яких складних умовах вони господарюють останні півтора року. Але разом з тим вони кажуть, що а хто ж, якщо не ми? Вони сіють, вони збирають урожай. І сьогодні ви чули також з виступів, що вони переймаються не тільки врожаєм, вони переймаються і тим, де вони будуть купляти вугілля для дитячих садочків, якими вони опікуються, і, власне, якими будуть ці садочки, чим вони будуть забезпечені. І це не тільки дитячі садочки, це школи, це фельдшерсько-акушерські пункти. Тобто ми сьогодні бачимо, от саме в першу чергу на Донеччині, Луганщині тих людей, які працюють на землі багато років, наскільки вони патріоти свого краю, і вони більш, чим хто-небудь інший, переживає за все те, що відбувається на їхніх територіях. І вони якраз ті люди, які нікуди не поїдуть, тому що і земля, і ферми, і, власне, ті об'єкти соціальної структури, за якими вони піклуються кожен день, вони з собою забрати не можуть. Тому як би важко не було, але вони тут.
Вони працюють на цих територіях і вони є основа для нашої держави. І це якраз ті люди, які є по всій території нашої держави, які працюють на землі, ось вони є такими, я би сказав, простим словом, справжніми.